Запрошуємо усіх прихильників футзалу на черговий матч другий з лідерів Елексу. Немає сьогодні Юрія Ленька. Ось бракуватиме Ленька неабияк Елексу. Удар повз ворот. Розвернувся Білоус. Взяв на себе ініціативу, може пробити по воротах. До речі, Білоусу швидко. М'яч у центрі Москвіна молодшого. Євчук випередив Івана Стасіва. Потрібно було з фолом відбирати кулю. Вовкодав. Удар! Намагається розвернутися. Дуже важко йому було під тиском кількох суперників. Шпік! Хороша гра від Олега Бабія. Йде вперед лідер команди Neptun. Пробиває, але проти останнього Холявко на швидкості у Трубича є перевага. Удар під ближнім Чорний. Павло Чорний зараз сидить на трибунах, він дивиться за цією грою. Передача на Павла Москвіна. Той може пробити своїх одноклубників, що немає поки що продовження. Лівою ногою пробиває протихід Гнат. Чабан зміщується у центр. Пробиває Логинський. Здебільшого сьогодні м'яч тримається у центрі поля. Захисники грають, Шимків забиває 1-0. Олександр Шимків виводить Elecks у лідери. Браво! Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось до обговорення одного із центральних поєдинків. Олександр Шимків, Орест Благодир та Іван Стасів. Удар у дальній кут лівою ногою. Ну і у підсумку зараз ми бачимо, яка прірва між першою та другою командами турнірної таблиці. На футбольних матчах, правда, вирішив змінити професію. Дивимось уважно, Бабій. Пробиває над поперед. Гнатишин у центр. Там Гіньков дотик. Білоус. Головою. Гінько на Шимківа, той прострілює. Чи потрібно одним та іншим пам'ятати про захист в тому числі. Шпік не зумів обірати так просто. Зараз Вовкодав під тиском трьох суперників зберегти м'яч на власну користь. Чабан. Стасів. Удар поміж ніг не вдає. Трубич відкривається під передачу. Вовкодав не відзначається. До речі, хороша передача. Там підштовхнули Москвіна, Холявко. Хороша гра Павла Москвіна. Вихід 3 в 1. Атакує Бабій, виконує передачу. Вовкодав! Це просто шок. Це просто космос. Як же ж не забив Вовкодав. Здавалося, м'ячу вже нікуди діватися. Не забиваєш ти, але поки що й не забивають тобі. Білоус помиляється. Михайло Чебану, як на мене. Бабій та Іван.